Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Мене звати Yaroslav Butenko, і сьогодні я покажу вам початкову стилізацію цього самшиту і початок його перетворення у бонсай. Він має дуже потужний стовбур, купив я його ще минулого року і руки ніяк не доходили, він вже розквів, потім вже почали рости гілочки, тому зараз вже не час виконувати пересадку, я тільки розкопаю поверхню коренів, хоча, можливо, потім захочу пересадити, але я думаю, що на цьому зупинюся, розкопаю поверхню коренів, щоб знайти, де початок стовбуру, і потім приберу зайві гілки і зроблю тільки базову стилізацію. А наступні вже будуть у наступних відео. Тож, приступаємо до роботи. Як усі бонсай з садового центру, спочатку треба зрозуміти, де починається дерево. Для цього потрібно дістати їх з горщику. Деякі рослини дістаються досить легко, з деякими ця процедура досить складна. Тут, я думаю, що буде все легко. Отже, дивіться, горщик заповнений молодими білими коренями, дерево точно дуже здорове і чудово себе почуває. Отже, частково розкопуємо, прибираємо мох, коренів дуже багато. Ну і взагалі самшити досить живучі рослини, добре укорінюються з гілочок.
Взагалі, е, самшит англійською buxus означає те, що це тверде дерево. Самшит – це дерево з однієї най... з найплотніших деревин, тобто його дерево тверде і майже немає річних кілець, майже немає забелені, всюди біле і рівномірний колір. До приїзду у Львів, чесно кажучи, я не бачив дуже великих самшитів, але тут їх багато розміром як три-чотири метри. Точно я бачив дуже багато. Раніше я думав, що це тільки <laughs> невеличкі кущі. Тут зрозумів, що це може бути і велике дерево. Отже, дивіться, щоб почати формувати бонсай, потрібно очистити низ стовбуру. Щоб бонсай виглядав як бонсай, потрібно прибирати гілки, які дуже низько. Ці гілки добре укорінюються, потім я їх посаджу. Цю поки що не обрізаю, можливо, відділю її як окреме дерево. Можливо, на ній є корені, так само і з цією, трохи треба розкопати. Крона досить густа, у ній багато листя і трави, листя від інших дерев. Тут є гілки, які, дивіться, ростуть всередину крони, вони мені точно не потрібні. Зараз я роблю зрізи досить грубо, а потім зроблю їх акуратніше. Це дерево має два стовбури.
Відповідно, є варіанти або розділити його на два дерева і дати цим місцям зарости, місцям розділення, або формувати його як дерево з двома стовбурами. Прибираю нижні гілочки. Взагалі більшість бонсаїв на певній стадії формування формується як, розвивається як кущ, а потім ви обираєте потрібні гілки і формуєте з них вже дерево. Тому, коли у вас дуже багато гілок, це плюс, дає вам можливість вибору. Але таке дерево виглядає тільки як кущ. Дивіться, досить потужна гілка росте. Я розумію, що вона буде закривати стовбур, тому обрізаю її трохи вище розгалудження. Так, найвищі корені я прибираю. Дивіться, дуже-дуже густа крона, так що там прямо всередині листя, яке складно дістати.
Так, я трохи прибрав непотрібні гілочки, також мертві гілочки. І з цього боку вже трохи видно структуру, точніше, початок стовбуру. Я його зараз ніби розчісую руками і відкриваю, щоб просто отримати доступ до гілочок, які засохли. Вони точно не потрібні. І вирізаю їх усі. А потім вже, коли я буду бачити живі гілки, буду формувати структуру. Так, вже трохи проглядається. Так, я розумію, що ця сторона теоретично буде передньою, тому мені не потрібні гілки, які закривають цей вид. Цей зріз я ще почищу потім. Так, зараз розкопаю трохи ще.
Так, шукаю я, в принципі, початок стовбуру. Це місце, де дуже часто буває так, що дерево е, сильно розширюється і в одному місці багато коренів сформовано. Майже у всіх дерев така точка є. І для бонсай чудово цю точку знайти і, в принципі, в принципі, зробити, щоб її було видно. Це естетичний вигляд бонсай дуже-дуже покращує. Бачу тут багато коренів. Думаю, можливо, є сенс. Можливо, от зараз докопаю і відокремлю ось цю частину. Так, тут ще продовжується стовбур. Так, горщик повний, повний коренів. Дійшов до ґрунту, в якому дерево росло раніше, і це глинистий ґрунт.
А зверху тільки підсипаний більш якісний ґрунт. Мабуть, воно росло у полі, а потім його вже пересаджували у горщик. І там кількість коренів, до речі, от дуже добре видно, зараз покажу. Ось дивіться, все коренями заповнено, бо тут такий легкий піщано-земляний ґрунт. Тут глина, бачите, коренів ну, в рази, в рази менше. І також зовнішній шар, він повний коренів, але це остання пересадка була зроблена, досипали більш якісного ґрунта і корені пішли рости саме в цю частину. Ось чому потрібно використовувати добре дренований, добре вентильований ґрунт. Тому що з доступом повітря корені формуються дуже добре. Відділив частину, але відірвав від неї майже всі корінчики, один залишився. Посаджу окремо. Так, ця гілочка точно не потрібна. Коренів дуже-дуже багато, вони дуже заплутані. На жаль, розкопування відбувається з поско-, з пошкодженнями.
Так, ці корені просто обрізаю. Так, тут також, бачите, глина, в якій майже немає коренів. Так, дивіться, тут є гілки, які дублюються майже. Обидві я точно використовувати не буду, тому цю приберу одразу. Так, деревина дійсно дуже, дуже тверда, але, можливо, приберу потім повністю тут. Так, отже, дивіться, ці корені прибираю, бо вони зависоко. Також витягнув гілочку з одним коренем. Тут стовбур йде далі, я не бачу його початку. І також не бачу місця, звідки росте багато коренів, тому треба ще розкопувати. Але далі там починається негарна кора. Можливо, варто було би залишити усі ці корені.
Отже, гіпотетично є варіант обрізати корінь тут або копати далі і знайти, звідки ростуть всі ці корені. Оскільки тут буде дуже негарно, треба би покопати ще. Так, ця гілка росте під негарним кутом, я її обрізаю. В принципі, на цьому етапі я можу просто знизити висоту, а потім ще подумаю. Зараз вже крона стала трохи прозорою, що для мене досить важливо. Для того, щоб простимулювати формування бічних гілочок нижче, я знижу, знижую висоту крони. Гілочки з коренями зараз поставлю в воду і продовжу роботу.
Так, розумію, що зараз немає часу розкопувати дерево повністю, тому зараз я поставлю це дерево у той горщик, в якому воно було. Трохи підсиплю гарного ґрунту і, можливо, повернуся до нього іншим днем. Єдине, що я хотів би його посадити під іншим кутом, ось десь так. Тому поки що на дно насиплю цей ґрунт, який був, бо мені нижня частина кореневої системи не важлива, оскільки я її буду прибирати. Отже, на цьому етапі я прикриваю корені, прибираю ці мертві гілки. Зараз полю це дерево і повернуся до роботи з ним трохи пізніше.
Отже, у цьому відео я трохи змінив положення дерева, зробив так, щоб стовбур було видно, побачив, що зверху коренів достатньо, замінив частково ґрунт і прибрав частково гілки, щоб крона була більш прозорою. У наступному відео я зроблю обмотування гілок, розведу їх трохи, також додатково зроблю обрізання, і він вже буде виглядати як невеличке дерево. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.